After entering into relationship with Christ and diving into His Word,
Після того, як я вступила у ці стосунки з Ісусом Христом і занурилася в Його Слово,
I found it easier to turn to the way of escape.
Я побачила, що мені вже легше стає втікати від цих спокус.
The Word of God is vital to our lives
Тому що Боже життя, воно є життєдайним для наших життів,
if we are going to walk by the Spirit.
Якщо ми все-таки робимо рішення ходити за Духом.
There is a direct correlation between the amount of time that we spend in God's Word
Я би сказала, навіть є така пропорція між тим, скільки часу ми проводимо у вивченні Слова Божого,
and our ability to say no to the ways of the flesh.
І між нашою здатністю відмовлятися від цих спокус, відмовлятися від гріха.
I have seen this played out even in my own life.
Я помітила, як це трапляється в моєму житті.
I, from experience, know that when I neglect the Word of God,
З свого досвіду я помітила, що коли я занедбую Слово Боже,
it is easier to fall into sinful patterns.
То мені легше впадати в різні спокуси.
I know then that I need to pick up God's Word and hide it in my heart.
І тоді я бачу, що мені потрібно приймати Слово Боже і заховувати його в своєму серці.
Psalm 1 gives a picture of this.
Хтось привів таку ілюстрацію,
The man or woman of God who delights in this precious book
що чоловік чи жінка, котрий насолоджується Словом Божим,
is like a tree planted by streams of water.
Він схожий до того дерева, котре посаджений біля водного потоку.
It is nourished and refreshed by the water.
І оце дерево, воно отримує оцю воду, воно освіжається, воно зростає.
The psalm also says that it is very fruitful.
І в цьому псалмі говориться про те, що воно приносить свій плід.
And the tree never withers.
І оце дерево ніколи не засихає.
And the tree prospers in season and out of season.
І вчасно і невчасно воно приносить свій плід.
It is a deeply rooted tree.
Це те дерево, котре глибоко закорінене.
We are deeply rooted trees when we root ourselves in God's Word.
Ми можемо бути такими деревами, умовно говорячи, коли ми вникаємо в Слово Боже.
Opening this book every day
Коли ми відкриваємо цю книжку щодня,
is opening our hearts for the Spirit to speak to us.
Це таким чином ми відкриваємо свої серця для того, щоб Дух Божий говорив до наших сердець.
Psalm 119, I believe, verse 9.
А в 119-му псалмі, мені здається, віршом 9,
How can a man keep his way pure?
говориться так: як людина може тримати свій шлях чистим,
But by living according to your word.
як не тим, що буде жити по твому слову?
This is a living and active book.
Це є жива і діюча книга.
And God's Spirit speaks to us very deeply
І Божий Дух говорить до нас дуже глибоко,
when we are faithful to open it.
коли ми залишаємося вірними в тому, щоб відкривати і читати цю книгу.
Praise the Lord, for he has preserved his word for us.
Дякуючи Богу, що Він зберіг своє слово для нас.
And praise the Lord that he is faithful to speak to us when we will just open it.
І слава Богу, що Він говорить до нас, коли ми робимо рішення, щоб відкривати цю книгу і читати її.
Praise the Lord.
Слава Богу.
But I am willing to sing for the glory of God and to the praise of his name.
Але я бажаю заспівати для Бога і Його слави.
And this is one of my favorite hymns.
Це один із моїх найулюбленіших гімнів.
When I Survey the Wonders.
Коли на Христа дивлюсь, що на ньому помер спас мій, я не сумую і не журюсь, я повний віри та надії.
10 розділу. А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але у кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду». Амінь. Спілкування з братами попросили мене трошки поділитися життям церков, де мені доводиться бувати. Не так то мені багато довелося проїхати цього світу за свій вік, але я вдячний Богові за те, що на трьох континентах у межах 15 годинникових поясів довелося побувати за останніх пару тижнів. Але перед тим, як я дещо розповім вам, що я бачив, що я пережив, в яких церквах бував, я б хотів поєднати це із тією подією, яку ми згадуємо. І є ще один відривок Святого Письма, це є другий розділ, також говориться про Петра, я зараз його бажаю зачитати. Ми поєднаємо і зрозуміємо, чому, що між ними є зв'язок. 37-го вірша з другого розділу ми читаємо так. «Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш». І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали Із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Цей уривок, котрий я прочитав, можна сміло сказати, що це є приклад того, якою була церква, або які були стосунки, яке було спілкування, який був спосіб життя в церкві ще на самому початку, ще саме тоді, коли вона зародилася. Тому, коли ми заглядаємо у Слово Боже і дивимося, якою була церква ще на початку, ми бачимо приклад. Приклад того, що основні речі, котрі були у церкві, в стосунках між людьми, це те, що вони збиралися докупи. Задля чого? Щоб просто гарно час провести? Ні. Ради того, щоб вивчати Слово Боже. Для того, щоб мати спільноту братерську, для того, щоб ламати хліб, згадуючи страждання Христові.
В нашій пісні слався, слався великий Бог. В нашій церкві слався Господь, слався Господь, слався Господь. В нашій церкві слався, слався великий Бог.